Всім привіт-привіт, вітаю всіх. І ви на каналі Beauty and Health Studio. Мене звуть Ірена, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як, як же перемогти, як зупинити старіння. Звісно, всі ми знаємо, що ми створені Богом, так, і взагалі цей процес, так, ділення клітин, а потім цей процес старіння, коли ми переходимо від підліткового до юнацтва, так, періоду, потім від юнацтва вже до зрілості, і потім від зрілості до а, старості, так, він незворотній, так, з кожним днем, з кожним роком ми старіші. Але, але є хороші новини, а, хто для тих, хто хоче омолодитися. Так, що можна підтримувати, підтримувати себе здоровим, можна підтримувати свої органи, свої запчастини, які знаходяться в нас всередині, так, молодими, здоровими і працюючими, так, тому що це, на жаль, не запчастини, які можна на базарі купити на ринку, так, ось їх треба регулярно підтримувати, детоксувати, так, і що в цьому нам допоможе? Привіт, мене звуть Ірен ще раз, і підписуйся, тут багато що цікаво, корисно про здоров'я. А залишай свої коментарі. Отож, поїхали. Я виписала декілька пунктів, так, які допомогли насам, насамперед мені усвідомити, що я а, неправильно роблю в своєму житті, так, що, наприклад, в мене з'являється більше зморшок, або в мене з'являється більше целюліту, або в мене е, починає пухнути а, тіло, так, там, ножки там, і так далі, так. Тобто ми зараз не говоримо про те, як зробити, наприклад, з бульдога пікінеса, так? <laughs> Але ми зараз говоримо про те, як можна а, себе привести в тонус, в омолодити шкіру і так далі. Так? На секунду мені сорок років а, сьогодні, на сьогоднішній день, так? І а, я рахую, що я виглядаю досить непогано, враховуючи все одно, що в мене іде коли недос, недосипання через роботу і через навчання, так? Що я дозволяю собі декілька, деколи солодке їсти, так? Ось, а, ну не кожен день, але все одно. Тобто я ще... А, маю дорости до того рівня, так, до того левела, коли, а, коли повністю виключити солодке, виключити молочку. Я, до речі, молочку вже виключила, в принципі, залишиться лише творог, так. Воно все призводить до запалення, так, і м'ясо, і молочка, і цукор, так, і недосип, так. Тобто, першим моментом потрібно усвідомити стиль життя свій. Навіщо це тобі, так? О, що я з цього буду мати, так? Якщо ти хочеш себе краще почувати, ти повинен лягати спати до одинадцятої години, до дванадцятої години, так, і що? Засинати вже, так? І спати вісім-десять годин. Хто зі мною не згідний, може, може моє відео не дивитися. <laughs> Так, але це дослідження доводить, що саме вісім-десять годин для хлопчиків вісім годин, для дівчаток десять годин. Ось. А далі це їжа, далі спорт, вода і раціон. Так? Ну, раціон – це їжа. Тобто ось ці компоненти повинні е, сформовувати твій образ життя, твій стиль життя, щоб тобі було comfortable, так? Щоб ти е, привик вставати, наприклад, там, в шостій ранку, там, чи в сьомій, чи в п'ятій, хто як встає, кому, кому як комфортно. Так? Мені комфортно в вісім-дев'ять вставати, так? Якщо це не робота, не навчання і так далі.
Тобто, а, буду практикувати вставати, наприклад, в шість-п'ять ранку, так? Тобто це все йде згодом, так, ви кожну звичку свою прокачуєте, звичка прокачується, між іншим, не двадцять один день, як дехто говорить, звичка прокачується від декількох місяців до року. Тобто, якщо ви а, засмічували свій організм, так, і звикли там кожен день, наприклад, їсти м'ясо, або кожен день цукор їсти, або кожен день лягати пізно, так, і це а, накопичення, так, відбулося там, відбувалося тридцять п'ять років, сорок років, так, п'ятнадцять років, так, тобто ви не зможете за двадцять один день позбутися, позбутися цієї поганої звички, так, і переналаштувати себе на кращу. Тому ми плавно переходимо тепер до спорту. Що стосовно спорту, так, стосовно сну ми сказали, їжі сказали, стосовно спорту. В кожного це своє. А, тому що дехто розуміє це так, що все, я повинен займатися спортом чотири-п'ять разів в тиждень, а, сильно, інтенсивно, але скажу вам великий секрет, що дослідження також були проведені, і деяка група людей, вона худнула, коли повільно, так, якась повільна а, заняття спортом було, так, поволі, так, тобто вони е, жир скидали, так, а інша група а, людей, вона худнула е, при інтенсивності, тобто це залежить від фізіології, фізіології людини, так. Якщо ви спокійна натура, так, то есть і вам не підходить, ви прям відчуваєте, що вам інтенсив не підходить, інтенсивні якісь вправи і так далі, біги і тому подібне, так. Що підходить, це силові. В принципі, всім підходять силові, так? Тобто йога, медитація, силові, плавання, тобто це практично для всіх підходить. Не всім підходить, підходять, наприклад, там аеробіка, так, танцювальна аеробіка, так, там, де е, жорстко іде, <laughs> ідуть вправи, так. Тобто е, дивіться по своїм відчуттям. Я завжди говорю, що потрібно дивитися, що ви відчуваєте після того. Якщо ви відчуваєте себе погано, ви повинні змінити тактику, змінити вправи, змінити, ну, це будь-чого стосується, так, чи їжі, чи, чи будь-чого іншого. Далі про воду поговоримо. Вода – це також досить важливий момент, тому що ми знаємо, що наше тіло складається вісімдесят п'ять відсотків, так, з води. Тобто органи, клітинки, міжклітинна мембрана, тобто все це воно а, функціонує тільки за рахунок води, так, нутрицієнтів, мікро-, макроелементів, так, електроліти, оце все. Тобто кожна частиночка нашого тіла, так, вимагає води. Якщо буде так, що ви не будете правильно вживати воду або а, мало вживати води, так, то це призведе до зневоднення організму. Або будете вживати мертву воду а, в бутилках, в, а, де не, погана вода з pH, так, також з крану, також не можна, бо там домішують всякі штуки, які, ну, просто погано для вашого організму, я не можу говорити. Ось, далі що? Далі ви повинні розуміти, що вам потрібно воду заказувати, так? Тобто, якщо ви знайшли родничок якоїсь води, то отам майте. Якщо ви знайшли якусь фірмочку, компанію, яка видобуває цю воду, так, також е, не жалійте, е, купляйте в них воду, тому що вона з хорошим pH, так, вона хороша, одним словом, так? А взагалі ідеально жити біля лісу, десь біля гір, де буде гарна водичка, так, і е, все буде добре. Е, далі, далі це ментальне здоров'я. Тобто ментальне здоров'я також дуже важливо, впливає на На взагалі на фізіологію, впливає на те, от я вам просто розкажу деякі так експерименти, які проводилися, так, а, наприклад, як менталка впливає психологічно, так, запрограмованість, як впливає на тіло. Тобто, ви всі знаєте, що, наприклад, якщо говорити, наприклад, і було таке дослідження японським вченим, так, що ставив стаканчик, так, і заставляв студентів говорити стакан, стаканчику, так, з рисом погані, погані там матюки і так далі, тому подібне, так, і що за декілька, там не декілька днів, а декілька тижнів стало з цією водою, так, з рисом. І інший а, стаканчик з рисом також, ну там Вівальді, класична музика, хороші слова говорилися до, до тої води, того стаканчика з рисом. Так, дуже смішно звучить, але ж знаєте, що сталося а, наприкінці цього дослідження, експерименту, те, що там, е, значить, вода почорніла, спліснювала, так, якийсь такий слиз утворився, а до того стаканчика з водою і з рисом, до якого там музику гарну, гарно говорили, так, то там стала така прозора вода, так, тобто очищена. Що це означає? Так, можливо, ми не завжди розуміємо а, фізику і хімію, але певні закони існують, так? Тобто вони в те, що ти віриш, не віриш, це не має ніякого значення, вони існують, вони, а, вони є, так? І так само і до людини, так? А це застосовується, якщо ми про себе погано щось говоримо, воно нагнітається, так? Клітини, наш внутрішній, так скажемо, скажемо, клітини, наш внутрішній воїн, я так називаю, так? Він все чує, так? І те, що ви будете говорити про себе, про себе в поганому ключі, воно буде відбивати відбиток, так? Буде давати відбиток на вас, так? І ваші органи будуть барахлити, ваше здоров'я буде барахлити, ви себе буде погано почувати, ну і так далі. Так, якщо ви будете з, з, з собою розмовляти в хорошому ключі, то навпаки буде все більш-менш добре, так? Тобто є це не так, є, чи, чи є, чи нема це так, на, да, ви повинні розуміти, що завжди, чи погано нас, у вас настрій, чи погана якась ситуація, чи ви там переїхали і у вас там якась, ну, взагалі без варіантів, ви не знаєте, що далі буде і так далі, тому подібне, так, ви все одно про себе говорите в хорошому ключі, розумієте, так? Ось, що я хотіла сказати. Тобто, <clears throat> ментальне здоров'я дуже-дуже важливо, так, і плюс самооцінка. Е, так, і останній етап до молодості, до очищення – це також наступні пункти, які також потрібно трохи включити. По-перше, це голодування, так, тобто від тридцяти шести годин е, і вище, скільки можете. Ідеально це два-три дня, так, ось. А далі релакс має бути, тобто це сауна може бути, або, наприклад, холодний душ зранку приймати, так, а ввечері сауну. Ось, а пити чаї, це обов'язково, тобто трави, трави всі бабусі, так, всі бабусі, дідусі колись жили і знали, що а, трави мають лікувальні властивості. Зараз це не популярно, тому що, ну, тому що, тому що землю захватив сатана, так, і ті люди, які вибрали а, владу, гроші, славу, вони йдуть а, якби з фармацевтичними компаніями, так, Рука об руку і заробляють гроші на нас, так? Промили людям мозги, що це все не допомагає, допомагає таблеточка. Так? Тобто ми біомаса, і нам допомагає таблеточка синтетична. Ну, хто що хоче, то і має, так? А я, а я вірю в трави, і я знаю, що воно дуже потужне, потужні мають властивості, так? І лопух, і ромашка, і календула, і дуб, кора дуба, так? Ось, і куча інших, тобто можете брати в переміжку, там дві-три травички, так? І просто практикувати, просто пити як чай, без цукерки, без, без цукру, без меду, без печива, от просто раз, випив і пішов, як, як вітамін, так? Вітамінчик. Ось, е, тому, тому оце все в комплексі, так, і масаж, і, і все-все в комплексі, усвідомлення, так, а, ходіння босому по траві, обнімання дерев, так, щоб електроліти взяти. Тобто це все, от що я прорахувала: раціон, вода, спорт, їжа, сон, ментальне здоров'я, самооцінка, сауна, холодний душ, голодування, а, трави, так, масаж. Тобто це все веде, що ви будете мати хороше здоров'я, омолодження будете мати, так, будете гарно виглядати, тому що чому люди тянуться до природи? Тому що ми і є природа, ми створені творцем, Богом, так? І е, ми тянемося, нас відновлює природа. Не таблеточки, не укольчики, так, які просто симптоми знімають, а причина залишається, так? Тобто, а і ще якісь е, фактори, які впливають на нас, так, тобто збудники, е, які впливають, там, наприклад, молочка, е, в тебе завжди буде щось не так, запал, ну, в організмі, так, постійно якесь запалення буде то одного, то другого органу, то те, то все, так, тому що ти вживаєш молочко, а це ненормально, так, тому що там є а, певні речовини, які наш організм не сприймає. І це не тому, що ой, ти маєш ген, а я не маю ген. А, ну, ні, це так не працює. У всіх те саме, так. Ось, немовлята мають, можуть перетравлювати молочко, а ми не можемо, тому що ми вже виросли. І це дослідження доводять, вони самі про це говорять, так, але на широку публіку вони про це не говорять. Тому у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, залишайте свій коментар, що ви про це думаєте. Всім молодості!